Сьогодні дуже багато точиться розмов про те, аби органи правоохоронні змінили назву з совєтської міліція на буцім як світову європейську поліція. Ну, власне, слово поліція в українській мові теж не є дуже таким, скажімо, хорошим, тому що ще наші діди, прадіди дуже добре пам'ятають поліцаїв, так, які займалися каральними операціями в Україні. Чому би не назвати правоохоронні органи іншим питомо українським словом, яке і звучить гарно, і коротке, і взагалі легко вживане? Це просто слово «варта». До речі, ми не єдині, хто могли би це слово застосовувати до назви правоохоронних органів. Наприклад, в мові ірландській, на ірландському геліку, так, ви не побачите на міліційних, скажімо так, машинах напис «поліція». Там буде написано «Garda». Якщо ви поїдете в той самий Будапешт, ви не побачите, що там написано «поліція». Там написано таке слово, що я його просто не вимовлю, там купа букв О з двома крапочками згори. Отже, по-українськи ми теж можемо наші правоохоронні органи, які зараз, ну, будемо сподіватися, все ж таки зміняться дійсно на українські, називати українським словом «варта».